Купили техніку і повернули, щоб купити в рази дорожче ту саму машину. Прокуратура області розслідує справу, фігуранти котрої – службовці комунального шляхобудівельного підприємства. Справу кваліфікують як службову недбалість, яка спричинила тяжкі наслідки.
Суть виявленого правопорушення полягає в діях на догоду торгівельній організації, яка в листопаді минулого року продала Чернігівському комунальному підприємству за 880 тисяч гривень одиницю важкої техніки – дорожній каток, а потім захотіла його повернення з тої причини, що ціна товару зросла.
Хоча каток вже був частково оплачений і прийнятий за актом прийому передачі. Навіть гроші на казначейському рахунку підприємства були, щоб повністю оплатити товар. Його повернули, незважаючи, що в договорі підстав повертати не було прописано. Оскільки ціни на техніку значно зросли, тепер купити такий самий каток вартує набагато більше бюджетних грошей, твердять у прокуратурі. Нагадаємо, раніше оприлюднена інформація про вручення повідомлення про підозру керівнику підприємства Олександру Шкурату не підтвердилася. Розслідування триває.